О, сто дев'яносто дев'ять гривень. Оце дорогий. Щас, дівчатки, хоп. Ой, ой, ой. О, коробку можна викинути. Ось, дивіться. Торт лимон лохина. Ну, він виглядає симпатично. Бачите, це така собі квіточка. сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, викладаю його. Даже не знаю, тарілки мені не подобаються. Щас. О! Бо тарілки, вони ж, ви поняли, да? Вони ж з ухилом ідуть. Щас я викладу. Хоп. О, дивіться, як красиво буде. Так, щоб дуже красиво, то ні, але так, і хоп. Так, єсть. Откриваємо другу коробочку. І о, а тут уже куски. Не повторюємо ошибок. А тут уже куски торта. Щас я вам усе покажу. Так, так, так. Акуратно, акуратно. Давай, давай. Щоб не этот. О, о, все. Так буде лучше. Оп. І почнемо із оцього розовенького. Це насправді мусовий снікерс. Мусовий снікерс. Снікерс тут видно, да, трошечки? А ну-ка, господи, тільки не впади. Бачите? Так, зараз я його викладу. Потім будемо роздивлятися. Так, далі йде. Е... Молочна скибочка, навірно, сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, а це похоже ж на молочну скибочку, да? Ай, ай, ай. А ну. Зараз почнуть казати, що я пальцями беру торт. Ну, сім'я мене простить. Покладу в тарілку, мабуть. Хоп. Фух, уже викладаю як можу. І шоколадний оцей. Оцей шоколадний. Зараз теж окремо його витягну на тарілку, бо він розпадається. Тільки не падай, пожалуйста, не падай, не падай, не падай. Господи. Спокійно, спокійно, спокійно. Боже, та що ж ти приклеївся? О, єсть! Фух, виклала, як це важко. Так. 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 Господи. Панакота, щас скажу, скільки? сто двадцять п'ять гривень разом з баночкою. Дуже вигідно. В общем, давайте якось їх попробуємо дегустувати по чуть-чуть, бо як це зробити, я не дуже понімаю, ну, щоб людям же ж не було гидко, бо щас, ну, це, звісно, всі родичі, всі після мене доїдять, але має бути красиво.